Ми на глобальному саміті миру у швейцарському Бюргенштоку. Це одна із наймасштабніших подій від початку повномасштабного вторгнення, яку проводить Україна разом із її союзниками, власне, для завершення повномасштабної російської агресії на умовах саме України та її союзників. Сьогодні тут будуть обговорювати лише три пункти із 10-пунктової формули миру президента Зеленського, його мирного плану, який був запропонований ще восени 2022 року. І, власне, обрали найуніверсальніші позиції: це глобальна продовольча безпека, глобальна ядерна безпека, а також повернення усіх полонених, зокрема депортованих українських дітей додому в Україну. Ці пункти обрали як такі, які допоможуть об'єднати якнайбільшу кількість країн, не лише західних союзників України, а й, зокрема, країн глобального півдня, яких, до речі, сьогодні сюди приїдуть десятки. Це країни, зокрема, Азії, Африки, Латинської Америки, які до цього не декларували активну підтримку Україні або зазначали, що вони дотримуються нейтральної позиції, або виступають проти початку будь-якого мирного процесу без участі Росії. Тим не менше, низка країн, які попередньо декларували, що не хочуть приїздити саме через те, що Росія не буде присутня на цьому інавгураційному саміті миру. Це, наприклад, Саудівська Аравія, Китай, Індія, врешті-решт змінили свою думку. Китай, однак, попри інтригу, чи приїде, чи ні, врешті-решт вирішив не надсилати своїх представників. Однак, наприклад, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сієрто, який наголошував на тому, що Росія має обов'язково бути представлена із самого початку, врешті-решт на саміті пообіцяв бути. Ми будемо стежити за розвитком подій тут, будемо стежити за фінальними заявами, які мають пролунати уже завтра за підсумками цього саміту. І головне, сподіваємося побачити чіткі формулювання щодо російської агресії та потреби далі продовжувати мирний процес у фінальному комюніке, яке має бути оприлюднено завтра.